Всім привіт! Це гра ASKA, як ви бачите, ми починаємо нову ігру, прохождення, вибір персонажа, як то кажуть. В принципі, тут нема що вибирати. Якщо сід можна покрутити, в принципі. Та й починаємо ігру. Що ж тут чекати та? Іде завантаження. Гра взагалі про будівництво, так би мовити, свого поселення, вікінгів, возрождення свого рода, так сказати. Так, що ми тут маємо? Кораблик. Ой, що за чудище? Воно ж мене не приб'є? А, воно тікає. Нормально. Починаємо проходження. Собираємо деякі мелкі ресурси. Я буду, так сказати, фрагментами показувати те, що я тут роблю, щоб не займати екранне время на безполезні поиски. Зараз знайду якесь придатне місто для жилья і пошукаю ще деякі ресурси, може, зроблю інструменти. Ось і я, короче, полазив, позбирав тут всякі палички, волокна, всяку таку дребедень, щоб от, сделать трошки веревок, сделать собі каменні інструменти начальні, самі прості. Тут, кстати, каменні інструменти оказуються двух уровней. Самі прості і улучшенный второй уровень. Я пока сейчас можу сделать только каменні звичайні. Сделаем топор, там всякую такую мелочь, кирку. Ну, начальные инструменты. Молоток, кстати, він нужен чисто для строительства. І він, по-моєму, чисто дерев'яний і не міняється, как бы. Хоча, може, і міняється, я не знаю, так далеко я не заходив в цій грі. Чисто поіграв в начале, щоб понять, що тут, як тут і зачем робиться. Для начала нам нужно установить костер, для того, щоб начать поселение. Зараз пошукаю місце для нього та й поставимо, так би мовити. Щоб, ну, а чом би і нет. Мені це місто, в принципі, сподобалось. Тут недалеко вода, невеличкі такі гори, є і поле, де зробити, і рибу половити, і полювання є. Правда, в цьому місці багато других тварей, таких як там. Ну, в общем, ой, пізніше покажу. Ставили костер, будемо його строїть. Тут кожне здання має улучшення. І от костер увеличується в якусь там варту, по-моєму. І оказується, її теж надо сделать. Ну, самый простой костер, я так понимаю, вообще для Для того, щоб <laughs> просто грітися, а варта це як точка, як розумію. От тут здание для улучшения запрашує ресурси доволі такі, ну, слабенькі, как бы їх можна знайти і самому. От я їх і шукатиму. Так би мовити, ну, в принципі, построю та й покажу. Ось я вже назбирав достатню кількість. Варта. Ура! Тут, короче, вся игра зводиться в начале до собирательства и постройки стартовых, как бы сказать, строений для начала поселения. Поэтому как-то так. Що робити дальше? Взагалі по ігрі є путеводитель, там такий огонек синенький появляється на карті, але я вже починав, тому примерно знаю, чим що делать. Дальше надо строить землянки такі. Для того, щоб начать, для того, щоб жителям було де жити в основному. Я, мабуть, цим зараз і займусь, вони теж требують достатньо велику кількість ресурсів. Для одного чоловіка собирати їх проблематично, якщо чесно. Не знаю, як їх лучше ставити, так що поставлю як зараз, даже не знаю. Сейчас придумаю, де їх поставити. Ну, в основному їх треба ставити коло багаття, тому що буде зима і надо, щоб люди грілися, как бы, потому що якщо вони будуть мерзнути, вони будуть умирати. Тут, короче, с этим всем делом, да. В общем, буду строить землянки. Вот такие вот дела. В общем-то, почти закончив постройку землянки, розмітивши место для остальных землянок вокруг костра. Зараз ось добудуємо, так сказати, у нас буде перша земляночка, в якій ми можемо самі поспати і розмістити якогось жителя нашого. Кстати, тут під час будівництва, збирання, рубання дерева, там і всього такого, наноситься урон. Також я ще поставив защиту для костра, щоб він не тух, коли йде дощ. Щоб призвати якогось жителя, нам нужно оце таке строєння, око. І якби воно доволі легко крафтиться, оказується, навіть менше ресурсів, чим на землянку. Вот займусь постройкою самого ока. Думаю, вам ж не цікаво, як я оце шукаю, таскаю ресурси для цього всього, тому я деякі ці моменти буду випускати. Ну, как бы це рутина, таскання ресурсів, збирання їх. От, прийшов, закинув, пішов по щось последуюче, как бы це не дуже цікаво. Я буду вам розказувати чисто такий розвиток сюжету. Якщо це відео зайде і будуть якісь там нюанси, хто захоче, може написати коментарі, як лучше робити. Може, все-таки комусь нравиться, як я таскаю ресурси, хоча маловероятно. Ягодки збираю, тому що голод і вода тут доволі такі нужні вещи. Вот как-то так. Так вот, дострою, призву, буду призивати следующую людину, покажу вам.
Ось я, короче, дозбирав всі предмети, зараз побудуємо. Почти дозбирав, оказується, ладно. <laughs> Піднесем, що тут трошки осталось. Піднесем ресурси, призвем першого жителя нашого. А, ну, як би, как-то так. Поселение растет понемножку. Только ночь. Опять же, получение травм під час строительства, рубания дерева, копания камня, как бы, да, это печально, если честно. Поэтому тут надо следить за параметрами еды, воды и всего остального. Потому что, ну як, как бы нужно. Тому що помирать тут можна, але, ну, типа, возрождатись буду, але потеря ресурсів і все остальное, щось я заболтався, надо би вже достроїть це око. Да. Да, так вот. Будуємо його. Так, добудували. Ага. Камушки ще надо. Так. Камушки, ё-моё, ще камушки таскать. Вот, кстати, він такий персонаж доволі сильний, у нього кармани доволі вмістительні, я б сказав, інвентар такий багатий, ну, багатий на место. І от это він камні таскає, колоди і все решта. Це прям, да. Так, вот і другий камушек. Будуємо. Будемо призивати нашого першого жителя, так би мовити. Да. Там достижения. Вот, и, кстати, надо кровь вот это вот йотуна, чтобы призвать. И у каждого жителя есть свои характеристики. Кому цікаво, можете прочитать, а я, мабуть, виберу вот этого. Или другого, не знаю. Як мені понравиться, оцей вроде, да. І ось ця справа появилась мітка, що він появиться у нас через пару там времени. Так от. Я пока вот тут чимось займусь. Да. А поставлю вот эти штуки, да, для дощу. Потому что жителям надо вода, как бы и мне надо вода. Так, между домиками их не всунешь. А, вот тут их поставлю. Две штучки. Вообще есть колодцы. Но пока будем ограничены вот этими штуками, потому что колодец там трошки больше материалов требует, а мне пока их падло собирать. Ну вот, пока так. Тут, короче, багато чого можна строить, і дороги там, і от разні домики там. О, якраз зараз тоді всуну. Розмітим, так сказати. Отут поставимо лісоруба. У нас буде лісоповалом займатися. Потім, що у нас там ще є? У нас є хатина каменяря. Да.
Камушки нам буде собирати. Оце як я таскав, тільки буде житель таскати. В принципі, ну, ігра така красочна. Хоч вона і доволі вже не молода, так би мовити. Да. Так, ще хатина збирача. Де ми її всунемо, так, щоб красиво було? А, от, під вербами де-то. Да. Ну, файно буде. Типа, прикольненько. Так. Розмітку розмітили. Так. Тепер починається саме цікаве. Чекаємо нашу роботягу. І я поки, мабуть, піду ще щось позбираю. Там дерева порубаю і все остальне. Да. Короче, шукав і збирався все. О, наш перший житель з'явився. Він, кстати, в кожного жителя є налаштування, так би мовити, можна це сказати, там професія його і все остальне. І йому ще треба хату назначити. Ми ж перву землянку построїли, і от в чому суть. Він по стандарту, коли з'являється, тільки от ми йому хату поставимо, він з'являється будівельником. Да, строителем. Вот такі от пирожки. Поэтому він буде у нас строителем. Кстати, костер ще можна проапгрейдить до штуки, щоб готовить, короче, їжу. Ну, пока у нас маловато жителей, не надо назначать жителя, який буде готовить їжу. І надо ще мисливець, який буде цю їжу шукати, как бы. І от наш будівельник буде тепер всю цю розмітку строїть, яку ми поставили. Ну і ми будемо їм допомагати. Так що покажу, що вийде пізніше. Зараз будемо будувати. Це скучно доволі таки. Так от, знову я з вами. Дивіться, поки я збирав тут всякі камушки, опять уже кров йотуна чи які там, і рубав дерева, і все, наш строитель з вами побудував нам ось лісоруба хатину побудував вроде би вже. І да, ось вона побудована. Землянки наші достроїв, тепер можна нанімати більше жителів, їм буде спати. Кстати, пусті землянки от знаком оклика помічаються. Я вроде там ще жителів попризивав, щоб було, ну, троїх, по-моєму, щоб вони швидше строїть. А ось бачите, даже одного назначив на каменаря. Він камушки тягає. І от теж пытаюсь уже достроить ту разметку, <laughs> яку я доделав, щоб уже до конца, щоб уже приступать до следующих этапов. Да, потому что, ну, надо как-то развиваться. Нам надо до зими побудувати хоча б ферму і охотника. І в ідеалі би ще обнести стінами все це поселення, тому що як так? Ну, на нас будуть нападати. Ще би склад построїть. Доволі непогано. А ще не построєний у нас збирач. Будемо його що улучшать, так би мовити, а то как-то, ну, Збирач він полезний, він збирає їду там таку і збирає ці волокна, за якими я задовбався вже бігати, поскольку вони надо, щоб делать веревки. А веревки, ну, используются везде, і їх использується багато. А волокна, от вони з льона випадають, типа з растения, і випадають з водяник, є такий невеличкий монстрик, коло води знаходиться, я з ним сражаюсь. У нас воно є нож на цифру 8, він назначений, я з ним бився з тим водяником. В принципі, нічого даже показує, там два удари, і він випадає той. З нього випадають волокна. Но проблема цих волокон в тому, що з двох волокон делается одна веревка. Веревок нужно багато. Очень багато. І от такі діла. Я тут ще якось пытаюсь проектувати це все. Ну, якби, де які здання розміщуються. Нам ще потім треба буде стіни возвести вокруг каждого здания. У нас есть проблемы поселения, там отдельна вкладка. І ось я назначив збирача. У нас тепер буде збирач, який буде шукати ці грьобані нитки. І ще тут є такий прикол з цим всім. Їм треба позначати зони їхньої ответственности, так би мовити, щоб вони работали, там такий флажок ставиться. Пізніше покажу. А так. Да. Буде щось цікаве, покажусь. Вирішив поставити хату майстра, який нам буде делать інструменти, а в будущем може і броню, і все остальне. Даже не знаю, отут, в принципі, коло водички непогано буде. Будемо будувати хату майстра, який нам, ну да, крафтить інструменти в основному. Якось так. Буде що цікаве, далі покажу. Да, поселение росте, у нас 4 жителя, п'ятий день. Рішив построїти ще такі санчата, так би мовити. Не знаю поки зачем вони надо, но хай будуть, може колись пригодяться. Також я за кадром ще поставив розметку для склада, он слева можете ну, замітити. Поэтому как-то так. Ось що камінаря назначив. У них, кстати, коли призиваю, у них є якісь уміння. От тут каменяр, бач, кирка є. У нього п'ятий уровень. Ну, от йому буде більш удобній. А отут каменяря, кстати, поставив колодець. У нього треба багато паличок. Думав, можна якось улучшить землянку, но нельзя. І от назначаю безхатьки, ці наші жителі, які безхатьки. Там смола, кстати, нужна для факелов и для деяких строений. Тоже полезна штука. Хату майстра достроїли. Ну як хату невеличку. От, мабуть, призвем ще одного жителя. Так, что у нас тут есть? У нас есть охотник и у нас есть каменярь. Каменярь у нас уже есть. Так что, може, охотника? Даже не знаю. Надо подумать. А что тут думать? Це ж гра. Как бы. Сила. Каменяр сильный.
Тяжко, тяжко. Ну ладно, нам в любом случае нужен охотник будет в будущем, потому что как бы. Ай, ну такі от делишки. О, кровавий місяць. От коли такі оповіщення, мене вони напрягають. І це значить, що, возможно, на нас хтось нападе, і це дуже доволі плачевно може закінчитись. Тому що в нас нема ні воїнів, ні цих. Хоча люди, вот эти вот, ну, які жителі наші, вони доволі хорошо б'ються, хоч і в них є тільки кам'яний ножик невеличкий. Думаю, скрафтить собі топор второго уровня і, може, булаву, но чё-то я її так хотів скрафтить, но что-то забув за неї, потом, короче, пока с ножом хожу. И да, вот так вот. Пока что все, что я. Вот эти твари. Думаю, с трьома я и сам справлюсь. На. Да, бои тут, конечно, <laughs> эпичні. Так, один пройшов, ладно. Так, короче, на праву клавішу легка атака, а на леву, типа, прыжок с ударом сверху. Так, когось розбудили. Ай, той. Я думаю, з ним справляться легко. На, на. Короче, да. Тут вокруг нас. А, во, и закончилось. Замечательно. Вокруг нас есть доволі багато поселений таких вот тварей. Да, их, кстати, можно разделивать. З них кости выпадают. Пока не знаю, зачем нужны кости. Скорее всего, для каких-то, може, инструментов. А, для булавы вроде надо было кости. Там есть шипована булава, чи якась така. О, даже за разделывание есть навык. Так-то так, тут прям игра продумана в деяких містах, а в деяких містах вона чё-то не очень мені. Ну, пока так. Буде щось цікаве, покажу. Так от, склад. Рішив його поставити ось тут. Ну, да. Він отак от виглядає і дуже требовательний по ресурсах. От сама платформа, в принципі, небагато требує, а от все последующее, то да, не очень. Отак от. Пока що так. Строїм склад. Ох, ви би знали, скільки я дерева тільки що перелопатив, то капець. Так от, расширение склада сразу делаем. Тому що, ну, а смысл от маленького участка? Сейчас сразу расширим его и построим, чтобы, да. Вот так вот. У нас, кстати, есть тут начальник склада, так би мовити. Його задача те, що він забирає з построек, там, хата каменяря, лісника, він забирає з них ресурси і все тащить на склади, типа складає.
От, зараз ми будемо строить склад. Да, таке собі заняття, якщо чесно, займає дуже багато часу. Поки строїв склад, мені збирач, или хто-то там сказав, що у нас мало місця для збору їжі. Вот решив поставити точку і заодно вам показати, як це працює. Вот є такі флаги, і треба ставити от точка збору їжі. Ставимо її, і вокруг неї появляється невеличка зона, в якій наш збирач може збирати їжу і все решта. А оця мотузка, опять шукати це волокно, ну ё-моё, а. Ну, в общем-то, ви зрозуміли суть. Думаю, так ясно. Так от, достроїв я розширення склада, тепер він у нас такий. Саме цікаве. Розмітка склада. А і перший раз, коли грав, я отак на цьому етапі і закінчив, що построїв чисте розширення і думав, все, склад буде працювати, а фіг там. Надо поставити ще розмітку. От такі от, так сказати, невеличкі міні-склади, в яких буде зберігатись там їжа, там, що там, вода, їжа, там інструменти. От поставили для бочку для води. Що там ще? М'ясо. Обов'язково, так би сказати, у нас буде охотник, який буде собирати м'ясо, і треба ж його десь складати, щоб воно не так портилось і все решта. Так. Для риби. Також тут є рибалка. Думаю, вона нам теж знадобиться. Що там ще є таке? Так, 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 так. Готова їжа, да. А, ну да, полиці для готової їжі. Там ну, є ремесленник, житель, який буде нам готувати їжу. Так, дальше, в принципі, по їжі закончили. Надо. А, ще смола сюди. В принципі, можемо ще смолу поставити. А, ні, хай буде вже в новій ячейці, може, у нас появиться ще щось бажання таке поставити. Розмітка складу доволі цікаве заняття. Так, що у нас ще? А, ну, в основному тепер пішло дерево. Склад паличок, там склад всього остального. Да, доволі такий занятний процес вообще, але головне не запутатись, що ти поставив, що не поставив. Такс, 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 да. От. Так, що там ще у нас є? Да. Дрова. Дрова надо для костров. Зимою дуже актуально, тому що вони, ці яких жителі мерзнуть. Поставимо даже їх, мабуть, два. Хай збирає, чому би і нет. Так, так. Оп, все. Доволі скучний процес, я вам скажу. Що там є ще? Так. Палочки. От длинні палки. Да.
Так. І бревна. Бревна, кстати, рубаються уже вторым уровнем топора. Тому що, ну, логічно, в принципі. Вторым уровнем каменного топора, бо до железа нам, мабуть, ще далеко. Я, кстати, не доходив до железа. Так, тепер у нас є камінь і інструменти. Да. Це для склад камушка йотуна. Поставимо обичний поки камінь. Да. Непогано було б. Так. Два, мабуть. Я не знаю, правда, чи я рішив два поставити, ну хай буде два. Лишнім не буде. Так. А, це ж железо там. Склад маленького камня или що такого вроде. А, я решив ще щось поставити, не пам'ятаю, как бы. Просто дивився, що тут ще є, а тут доволі таки великий список всього, тут ще вещи можна там таке. Ну, ви, собственно, бачите. Кори, да. Кора. Що йде там? Бо вона надо для построения крыш, типа зданий в основном. Склад вот этой крови. І, мабуть, тоже каменяр збирає, но я не уверен. Ну и инструменты. В принципе, що ще надо? Инструменты как-то мы так впихнем, мабуть. Эй, о. Да. І ще сюди. Так, все. У нас есть склад. Його який ще надо построить, і на який ще надо велику кучу. Кого? Правильно, веревок. Так, стрелы. Стрелы тоже надо будуть. Можемо їх так от впритик. Непогано. Що у нас ще є? Таке, що у нас первой необходимости може быстро забитись по месту. Щоб у нас не був простой. Вещи, мабуть. Я не знаю. Так, склад одежды. Ого, він здоровий. Короче, мабуть, я його не впихну даже сюди. Ну да. Його надо боком ставить. Може сюда? Нет, не стаем. Печально. Що ще можна? Так. Може десь тут? Нет. Нельзя. Эх, ладно, придется, мабуть, потом в будущем строить ще один склад. Ну, как-то так, разметкой склада закончили. Буде що цікаве, ще покажу. Хоча я передумав. Думаю, на цьому ми закінчимо просто першу серію в начальну входну. А потім уже вийде продовження. Поки що так. Всім дякую за увагу, хто був радий подивитися. Чекаю коментарі, рекомендації і все решту. Буду вдячним. Дякую. До зустрічі.